Привіт, кіномани! У цьому випуску ми зібрали для вас найкращі комедійні фільми, які точно піднімуть настрій та подарують море позитивних емоцій. Від легких романтичних комедій до гостросюжетних та сатиричних кожен знайде щось до душі. Ідеальний вибір для вечора з друзями, родиною або просто для настрою. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку та діліться відео з тими, хто любить якісний гумор. Та обов'язково напишіть коментар, розкажіть, яка комедія з нашого топу вам сподобалася найбільше або яку додали б ви. Ваші думки дуже важливі для нас та допомагають робити контент ще кращим. Ну що, готові поринути у світ гумору? Тоді не гайте часу. Починаємо. Супернянь, друга частина. Франк разом із коханою Сонею вирушає у Бразилію, щоб познайомитися з її суворим батьком і, можливо, зробити їй пропозицію. Разом із ними летять їх друзі, кожен зі своїм характером, дивацтвами і шаленими ідеями. Батько Соні, недовірливий до хлопця доньки, вирішує перевірити його й компанію і відправляє їх у подорож джунглями разом із бабусею. Проте все йде не за планом. Друзі губляться в дикій природі. Камера GoPro все знімає, і пригоди стають все божевільнішими. Фільм сповнений абсурдних ситуацій, динамічного гумору та пригод, що робить його легким та розважальним. Якщо хочеш посміятися та просто відпочити, це точно твій варіант. Ми Міллери. Головний герой Девід Кларк – невеликий наркоторговець, який після звільнення з в'язниці отримує шанс на великі гроші. Йому потрібно провести через кордон Америки з Мексикою величезну партію наркотиків, але перевезти таку кількість нелегальної речовини поодинці надто ризиковано. Щоб уникнути підозр, Девід придумує геніальний план – створити фіктивну родину. Разом вони їдуть у фальшиву сімейну подорож на фургоні, перетинаючи небезпечний кордон. Проте їх сімейне життя виявляється далеко не таким простим. Між ними виникають курйозні ситуації, непорозуміння і кумедні пригоди, які перевіряють їхню вигадану сім'ю на міцність. Вони поступово перетворюються з незнайомців на справжню команду. Це легка, драйвова комедія з гострим гумором, де кожен персонаж викликає симпатію, а шалені пригоди змушують сміятися від душі. Все завжди і водночас. Неймовірна історія, яка розповідає про звичайну власницю пральні Євелін Ван. Поглинута побутовими турботами й сімейними проблемами, вона раптом відкриває у собі силу перемикатися між різними версіями самої себе.
Кожен світ відкриває нові вміння та неймовірні можливості, від майстерності бойових мистецтв до неймовірної кулінарної творчості. Однак справжнім викликом стає не боротьба з ворогами, а пошук сенсу власного життя та прийняття своєї родини такою, якою вона є. Це справжня комедія з вибуховою фантазією і теплими сімейними моментами. Класна, драйвова і дуже захоплива історія. Фільм нагадує нам, що незалежно від того, скільки різних версій нас існує, важливо залишатися собою та не втрачати найдорожчих. Нічні ігри. Сюжет розгортається навколо молодої пари Макса та Енні, яка регулярно влаштовує вечірки з настільними іграми для своїх друзів. Їхні нічні ігри – це завжди весело й азартно. Одного вечора до них приєднується брат Макса, Брукс, і вони починають нову гру, яка швидко виходить з-під контролю. Гравці опиняються втягнутими у справжню кримінальну пригоду, начебто частина гри, але насправді реальні події, що загрожують їхньому життю. Тепер Максу, Енні та друзям потрібно зрозуміти, коли гра перетворюється на справжню загрозу. Це поєднання чорної комедії, трилера та детективу з несподіваними поворотами та гострим гумором. Не дивіться вгору. Сатирична комедія, що розповідає про двох астрономів, які намагаються попередити людство про наближення комети, здатної знищити Землю. Головні герої доктор Рендал Мінді та аспірантка Кейт стикаються з абсурдністю сучасного світу. Політики більше переймаються своїми рейтингами, а люди – власними справами. Попри реальну загрозу, їхні спроби достукатися до суспільства перетворюються на циркове шоу. Фільм висміює байдужість до науки, політичну короткозорість і загальну схильність людей ігнорувати незручні істини. Це не просто комедія, а глибока сатира на сучасне суспільство, що нагадує нам про небезпеку легковажності. Стрічка підкреслює важливість слухати науку, критично мислити та діяти вчасно. Небезпечне побачення. Коул Тернер – простий хлопець, який по-справжньому закохується у загадкову Седі Роудс після випадкового побачення. Але коли вона зникає, не відповідаючи на його повідомлення, Коул вирішує зробити божевільний крок, вирушити за нею в Лондон. Там він дізнається, що Седі не звичайна дівчина, а агентка ЦРУ, яка втягнута у небезпечну міжнародну змову. Коулу доведеться разом з нею рятувати світ і доводити, що їхнє кохання справжнє. Це легкий пригодницький фільм, який поєднує шпигунську інтригу та романтичні пригоди. Хоча критики оцінили його досить стримано, у ньому є динамічні сцени, гумор і харизма головних акторів. Якщо вам хочеться розслабитися за переглядом чогось ненав'язливого, ця стрічка цілком підійде для вечірнього перегляду.
Персонаж. У центрі сюжету Гай – простий банківський службовець та звичайний персонаж у відеогрі Free City. Він живе за шаблоном, виконуючи одну й ту ж рутину. Купує каву, працює, уникає проблем. Та одного дня Гай усвідомлює, що він персонаж гри, і світ навколо – лише код. Після цього відкриття Гай вирішує змінити своє життя. Він починає діяти як справжня особистість, бореться зі злочинністю, рятує інших персонажів та навіть кидає виклик розробникам гри, які хочуть знищити гру задля власної вигоди. Завдяки своїй доброті, сміливості та гумору Гай стає справжнім героєм і символом свободи у світі, де панує хаос та корупція. Фільм багатий на гумор, жартівливі ситуації та легку іронію, які роблять його дуже веселим та приємним для перегляду. Водночас він не втрачає серйозного посилу про свободу, дружбу та самовираження. Хороші хлопці. Комедійний фільм про трьох хлопців-школярів, які на порозі підліткового віку потрапляють у низку веселих та дивакуватих пригод. Макс, Лукас і Тор – найкращі друзі, які намагаються розібратися з дорослими речами. Перші поцілунки, дружба, соціальні норми. Коли Макса запрошують на поцілункову вечірку, хлопці вирішують використати дрон, щоб підглянути, як це роблять дорослі, але випадково ламають його. Щоб замінити дрон та зберегти репутацію, вони вирушають у шалений пошук, який приводить до кумедних та непередбачуваних ситуацій. Фільм поєднує дитячу безпосередність та дорослий гумор, створюючи справжню історію про дружбу, перше кохання та смішні виклики підліткового віку. Вийду за тебе. Популярна співачка Кет Вальдес в виконанні Дженніфер Лопес збирається вийти заміж за свого нареченого, музиканта Бастіана, прямо на сцені під час грандіозного концерту. Проте буквально за кілька хвилин до церемонії Кет дізнається про його зраду. Розчарована та приголомшена, вона вирішує вчинити імпульсивно, виходить заміж за випадкового незнайомця з натовпу, скромного шкільного вчителя математики Чарлі. Пара починає жити разом, намагаючись зрозуміти, що таке кохання і як воно виникає. Спочатку все виглядає як маркетинговий хід і казкова пригода, але з часом між ними починають з'являтися справжні почуття. Це легка, музична та приємна історія про те, як двоє дуже різних людей можуть знайти одне одного навіть у найнесподіваніших обставинах. Окрім романтичної комедії, фільм насичений сучасною поп-музикою та енергійними піснями Дженніфер Лопес, які стали окремою родзинкою стрічки.
Зависнути у Палм-Спрінгс. В курортному містечку Палм-Спрінгзі відбувається весілля, на якому зустрічаються двоє незвичайних гостей – Найлз та Сара. Випадково вони обидва потрапляють у часовий простір. Через це вони переживають один день знову і знову. Найлз уже давно зневірився та навчився отримувати задоволення від постійного повторення, а от Сара тільки-но потрапила в пастку. Спочатку це здається жахливим прокляттям, але поступово вони відкривають нові можливості для самопізнання та близькості. Комедія майстерно балансує між гумором та романтикою, а фантастичний елемент надає сюжету свіжого і захопливого звучання. Вони разом шукають вихід із замкненого кола та намагаються по-іншому поглянути на життя. Квиток до раю. Колишнє подружжя в виконанні Джорджа Клуні та Джулії Робертс, яке давно розлучилося, з'ясовує, що їхня донька Лілі раптово вирішила одружитися під час поїздки на Балі. Не бажаючи, щоб Лілі повторила їхні помилки, батьки вирушають до екзотичного острова з однією метою – зірвати весілля. Втім, під час цього спільного завдання вони змушені знову співпрацювати і вчаться краще розуміти один одного. І хоча спочатку їхня місія здається простою, у процесі вони згадують, чому колись закохалися. Паралельно з цим на глядача чекають мальовничі пейзажі Балі, жартівливі діалоги та теплі сімейні моменти. Це комедія про другий шанс, родинні цінності та вічні теми кохання і розуміння. Друзі по відпустці. В центрі сюжету молода пара Маркус та Емілі, яка приїхала на розкішний курорт у Мексиці, щоб насолодитися спокійною відпусткою. Вони планують провести час на пляжі та нарешті відпочити від щоденної рутини. Проте їхній спокій порушують нові знайомі – Рон та Кайла, шалена пара, яка живе за принципом «життя одне, відривайся». Від початку знайомство з Роном і Кайлою виглядає як тимчасова пригода. Усі разом вони вирушають на екстремальні пригоди, випробовують свої межі і забувають про всі турботи. Повернувшись додому, Маркус та Емілі вирішують забути про це божевілля. Але Рон та Кайла вважають їх своїми справжніми друзями і несподівано приїжджають у гості. Так вони опиняються перед викликом, як впоратися з нав'язливими друзями, які перевертають їхнє спокійне життя догори дригом. Фільм сповнений гумору, кумедних ситуацій та драйвової атмосфери.
До мене чи до тебе романтична комедія про двох давніх друзів Дебі та Пітера, які вже багато років живуть у різних містах. Вона в Лос-Анджелесі, він у Нью-Йорку. Дебі стабільна та розважлива бухгалтерка, яка виховує сина Джека, а Пітер безтурботний консультант, який уникає серйозних стосунків. Все змінюється, коли вони вирішують обмінятися будинками на тиждень. Дебі відправляється до Нью-Йорка, щоб здійснити свою давню мрію, а Пітер залишається в Лос-Анджелесі, щоб доглянути за Джеком. Такий обмін життями відкриває їм нові перспективи. Поки вони обоє заново пізнають самих себе, між ними виникають давно забуті почуття. Цей обмін змушує їх зрозуміти, що іноді справжнє кохання чекає поруч, навіть якщо ти цього не помічаєш. Фільм сповнений легкого гумору, романтичних моментів та затишної атмосфери, проте отримав змішані відгуки через відсутність яскравої хімії між головними героями. На цьому у мене все. Дякую всім за перегляд, і якщо випуск вам сподобався, прошу підтримати вподобайкою, написати щось цікаве в коментарі та обов'язково підпишіться на канал. Усього найкращого! До зустрічі в наступному випуску.